Привіт, це одинадцяте навчальне відео курсу H T M L C S S для початківців. І в цьому відео ми продовжуємо розглядати селектори і поговоримо з вами про селектори дочірні, селектори одного рівня і псевдокласи. Отже, дочірні селектори. Selectors of child elements differ from descendant selectors in that they allow you to select elements of only the first level of nesting. Тобто селектори дочірніх елементів відрізняються від селекторів нащадків тим, що вони дозволяють вам обирати тільки елементи першого рівня вкладення. Давайте подивимося на приклад. Отже, наш приклад. Давайте проінспектуємо цю сторінку. Ми бачимо, у нас є div, у якого атрибут клас встановлено article. Далі у нас є в межах цього div два параграфи, перший параграф, другий параграф. І далі у нас є ще теж в межах цього div окремий div. І в цьому div з клас content є у нас відповідно параграф text of an article. Ну, що тут слід розуміти? Відповідно, це у нас батьківський елемент для наших елементів параграф, цього параграф і цього елементу div. Відповідно, наш параграф цей, цей і, і цей елемент div, вони є дочірніми елементами для елементу div з класом article. Відповідно, наш параграф, який у нас знаходиться в межах нашого div з класом content, є відповідно як елементом нащадком для нашого div клас article. Тобто ці три елементи – це дочірні елементи для div клас article, а цей параграф він є вже нащадком для цього div клас article. Відповідно, давайте подивимося на стилі. Це, як ви бачите, у нас є отакий, як застосування стилю до, до класу article, далі знак більше і параграф. Це означає, що для всіх дочірніх параграфів, які знаходяться в межах елементу з класом article, буде застосовуватися колір томатний, тобто колір шрифта буде томатний. Відповідно, ми бачимо, що у нас оцей div клас має клас article, тобто до всіх параграфів, які знаходяться у нас у цьому div з класом article, і є не просто як всі, які в ньому знаходяться, а тільки ті, які знаходяться і на першому рівні вкладення.
Тобто це буде застосовуватися для першого параграфа, от який у нас тут є, бо він є дочірнім і він на першому рівні вкладення. Для другого параграфа так само. А для цього параграфа він вже стиль цей не буде застосовуватися, бо він не знаходиться на першому рівні вкладення для нашого елементу div class article. Він е, знаходиться, по суті, вже на другому рівні вкладення і, по суті, є вже не дочірнім елементом, а нащадком. Е, тобто, якщо ми тут подивимося на код, то це означає таке застосування селектору, означає тільки дочірні елементи, тобто тільки елементи першого рівня вкладення. Це означає, що для всіх параграфів першого рівня вкладення, які знаходяться в межах елементу з класом article, буде застосовуватися вказаний стиль. І, наприклад, якщо ми змінимо тут і встановимо селектор нащадків, то відмінність полягатиме у тому, що тут вже тепер для всіх параграфів, які знаходяться в межах елементу article, буде застосовуватися цей стиль. Тобто в незалежності від рівня вкладення цей стиль буде застосовуватися до всіх параграфів, які знаходяться в межах елементу з класом article. Дивіться, зараз я оновлю сторінку, і у нас тепер стилі застосовуються до всіх повністю параграфів. Навіть до цього. Так працює нащадок, селектор нащадку. Відповідно, якщо ми знову повернемося і зробимо дочірній селектор, то він тільки враховує елементи першого рівня вкладення. Тобто, зараз тепер оновимо і знову-таки працює тільки для двох перших параграфів, бо вони є тільки дочірніми елементами в цьому прикладі, і відповідно тільки до них буде застосовуватися е, вказаний стиль, оскільки у нас тепер вже знову е, дочірній селектор, тобто селектор для елементів першого рівня вкладення. Давайте подивимося, що у нас далі йде. І далі у нас, відповідно, селектори одного рівня вкладення. Selectors of elements of one level or adjacent elements allow you to select elements that are on the same level of nesting. Селектори елементів одного рівня дозволяють вам обирати елементи, які знаходяться на одному рівні вкладення. Sometimes such elements are also called siblings or sister elements. Іноді такі елементи називають сестринськими елементами. Давайте подивимось на приклади. Отже, давайте проінспектуємо цю сторінку. Як ви бачите, у нас є заголовок другого рівня, у нас є div один, в межах div у нас параграф, відповідно, і у нас є другий div теж з параграфом. Відповідно, заголовок другого рівня і div є сестринськими елементами, бо вони розташовуються поряд. І оці два div по відношенню один до одного є сестринськими елементами, бо вони розташовуються поряд. Давайте подивимося на стилі, які тут у нас є.
Відповідно, ви бачите, тут у нас селектор ейч два, тобто заголовок другого рівня, плюс div. Тобто, що це означає? Що для всіх дівів, які знаходяться поряд з елементом заголовком другого рівня, буде застосовуватися цей стиль, тобто текст шрифта червоний. Відповідно, у нас такий div на сторінці всього лише один. Бачите, у нас всього лише один заголовок другого рівня і всього лише один div. І тільки, по суті, для цього div буде застосовуватися стиль вказаний, оскільки у нас лише один заголовок, один div, відповідно, одна така пара сестринських елементів, і тільки до одного div у нас застосовується цей стиль. До другого div у нас стиль вже не застосовується, бо він не розташовується поряд з елементом другого рівня. От таким чином. Тобто тут працює тільки для тих дівів, які знаходяться поряд з заголовком другого рівня. Так? Тобто після заголовка другого рівня знаходяться наші діви. От таким чином. Далі, давайте подивимось на код. Отже, дивимось на код. Ну, код, тут, в принципі, все зрозуміло, наш селектор, стиль. І от, в принципі, ми бачимо заголовок другого рівня, div. Це у нас сестринський до елементу заголовку другого рівня. І, відповідно, div тут у нас теж це вже як сестринський для цього діва, але він вже не є сестринським для заголовку другого рівня, бо вони не розташовані один за одним, вони не розташовані поряд таким чином. От, ідемо далі і подивимося на наступний приклад. Дивіться, давайте проінспектуємо цю сторінку. У нас є параграф, у нас є, відповідно, два діви, і у нас є заголовок другого рівня. Тобто заголовок наш, параграф і два діви. Ну, в межах дівів у нас, відповідно, по параграфу є. Відповідно, якщо, ну, давайте ще один такий аспект прояснимо. Тут у нас стиль не спрацює взагалі, якщо у нас між, відповідно, нашим дівом і нашим елементом ейч два з'явиться якийсь елемент. Давайте я додам о, на, до другого прикладу, наприклад, параграф. Дивіться, я додаю параграф, просто annotation тут пишу якийсь там. І тепер вже у нас до цього діву не буде застосовуватися стиль, оскільки він перестане бути сестринським для нашого заголовку другого рівня, оскільки у нас з'явився новий елемент, новий параграф, і тепер цей параграф є сестринським для заголовку другого рівня. От таким чином. Тобто зараз я, дивіться, зберіг, оновлюю сторінку з другим прикладом, і у нас тепер стилі вже не застосовуються, бо по суті у нас немає, немає відповідно діву, який знаходиться поряд з заголовком другого рівня, або йде за заголовком другого рівня. Тому у нас стиль тут ніякий не спрацьовує.
Але як тоді нам вплинути, якщо ми хочемо вплинути от на ці два елементи і вказати їм якісь стилі? Відповідно, у нас є можливість створити інший селектор. Дивіться, у нас якраз тут така ситуація, коли, відповідно, у нас до заголовку другого рівня, бачите, немає сестринських діїв, так? Є у нас параграф. Відповідно, давайте подивимося на стилі, які тут у нас є. Бачите, у нас є селектор, відповідно, ейч два, отакий, така рисочка хвиляста, це називається тільда. Відповідно, ейч два, тільда і div. Тобто для всіх дівів, які знаходяться на одному рівні вкладення з заголовком другого рівня, буде у нас застосовуватися шрифт кольору червоний. Відповідно, ви можете подивитися, що у нас є заголовок другого рівня, у нас є параграф і у нас два діви. Відповідно, ці два діви, вони знаходяться на одному рівні вкладення з нашим заголовком другого рівня, тому до них застосовується стиль червоний шрифт, шрифт, червоний колір шрифта. От таким чином. Тобто ця тільда означає, що для всіх дівів, які знаходяться на одному рівні вкладення з нашим елементом ейч два, тобто заголовком другого рівня. Давайте подивимося на код. І от дивіться, дуже важливо тому відповідно проставляти відступи, табуляції таким чином, щоб візуально у вас на сторінці було зрозуміло і легко було ідентифікувати, який елемент знаходиться на якому рівні вкладення. Дивіться, у нас є елемент body, далі в межах цього елементу у нас заголовок другого рівня. На одному рівні вкладення з ним ми можемо легко зрозуміти, знаходиться параграф, знаходиться div і знаходиться цей div. Тобто всі ці елементи знаходяться на одному рівні вкладення, по суті. І відповідно наш селектор, він буде впливати відповідно на цей div і на цей div. І текст цей буде ставати у нас червоного кольору, і цей також. От таким чином працює селектор з тільдою. Це якраз селектор для всіх елементів одного рівня вкладення. От таким чином. Ідемо далі. І наступний, відповідно, це наступний, наступне питання – це псевдокласи. In addition to selectors for tags, classes and identifiers, pseudoclass selectors are available to us, which carry additional options for choosing the necessary elements. В додаток до селекторів тегів, класів, ідентифікаторів, псевдоселектори псевдокласів доступні для нас, і, відповідно, вони дають нам можливість додатково обирати певні необхідні нам елементи. Давайте познайомимося з псевдокласами. Отже, почнемо ми з коду, оскільки тут є у мене текст. Отже, Ми познайомимося з кількома псевдокласами. Перший — це root. Псевдокласи, до речі, це важливий аспект, пишуться через двокрапку. Root – це псевдоклас, який дозволяє вам обрати кореневий елемент. Але зазвичай цей псевдоклас називають найменш корисним, оскільки на правильно оформлених відповідно H T M L-сторінках або веб-сторінках у вас кореневим елементом є елемент H T M L. От якщо ми подивимося попередні приклади, ви бачите, у нас по суті кореневий елемент, який огортає всі інші, є якраз H T M L. H T M L, в межах нього у нас head, в межах нього у нас body і так далі. Далі, другий наш приклад, знову ж таки, H T M L є кореневим елементом. Третій, так само елемент H T M L є кореневим. Тобто, по суті, цей root, він в більшості, в переважній більшості випадків, якщо у вас правильно оформлена веб-сторінка, обере саме елемент H T M L. Далі, link. Link, він застосовується до посилань в їх стандартному звичайному стані. Так? Тобто, коли на них ще не клікали, не наводили мишу, тобто це стандартний спокійний стан, скажімо так, вашого посилання. Visited – це псевдоклас, який у вас застосовується до посилань, по яких зробили перехід, тобто по яких клікнули мишкою, мишею, і після того, як по них клікнули цією мишкою, це і вважається visited, тобто посилання, яке було відвідано, так скажімо. Далі Active, псевдоклас Active означає, теж застосовується до посилань, і застосовується він в той момент, коли ви здійснюєте клік по вашому посиланню. Тобто в цей самий момент, в момент кліку, застосовується оцей псевдоклас Active. Далі Hover. Цей псевдоклас, відповідно, застосовуватися, застосовуватися може до багатьох елементів, в тому числі і до посилань, і спрацьовує він, коли ви наводите на елемент вашу мишу. Далі, псевдоклас Focus представляє елемент, який отримує фокус. Це може бути, наприклад, після натискання клавіші Tab або після кліку, наприклад, на елемент Input. Далі, псевдоклас Not дозволяє вам виключити елемент з вибору для стилізації. Тобто not це означає, що ви, наприклад, псевдоклас not означає, що ви якийсь елемент з великого переліку не обираєте для стилізації. Lang, відповідно, псевдоклас lang стилізує елементи, базуючись на значенні атрибуту lang, тобто мова, яка встановлена, і empty, відповідно, обирає елементи, у яких немає, відповідно, вкладених елементів. Тобто, по суті, Такий, можна сказати, самотній елемент, який не має, не має в межах себе інших вкладених елементів. Відповідно, тоді у вас empty спрацює цей псевдоклас. От таким чином. Ну і давайте подивимось на кілька прикладів. Отже, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, у нас є якесь посилання, ми на нього наводимо мишу, воно стає таким, ну це, скоріш за все, томатний колір. От, далі у нас є input елемент, ми на нього наводимо мишу, і ви бачите, він отримує таку червону межу. Так? Ну і відповідно, якщо ми клікнемо на, по, нашій, по нашому посиланню, ви бачите, воно стає жовтим. І після, після кліку наше посилання перетворилося, стало таким, бачите, фіолетовим. Давайте проінспектуємо цю сторінку. У нас є, знову ж таки, посилання і input type text, тобто звичайне текстове поле. Давайте подивимося на стилі до цих, відповідно, наших елементів. Наш тег style. Бачите, background color для body у нас, тобто для всього тіла нашого документа, для тегу нашого body застосовується колір фону сірий, тому у нас вся сторінка такий має сірий фон. Далі у нас є, відповідно, селектор A, це означає для посилань. Далі псевдоклас link, тобто для посилань у стандартному стані у нас застосовується, відповідно, синій колір і немає жодних текстових як декорацій. Тобто посилання за замовченням, воно підкреслюється. Text Decoration None, по суті, прибирає будь-які додаткові якісь зовнішні оформлення для вашого тексту посилання в даному випадку і прибирає, по суті, те підкреслення, яке, яке у посиланні є за замовченням. Далі давайте ми тут, щоб переконатися, що цей стиль працює, очистимо історію. Так, очищаю історію, очистив. І дивіться, тепер знову ми бачимо, що link у нас став синього кольору, оскільки браузер тепер не пам'ятає, що ми по ньому переходили. Він був фіолетовий, тому що ми переходили, і браузер це пам'ятав. Зараз він вже не пам'ятає цього, і у нас, по суті, знову таки ми бачимо, що якраз псевдоклас стиль для псевдокласу link у нас працює. У нас синій колір і нема підкреслення в спокійному стані. Так? Далі visited – це посилання, яке ми відвідали, воно у нас буде відповідно фіолетового кольору, і у нас не буде відповідно ніяких текстових декорацій, тобто не буде, наприклад, підкреслення.
Далі hover: при наведенні на наше посилання воно матиме стиль колір томатний шрифта, колір томатний, і буде відповідно наш текст підкреслений. От таким чином. Тобто, бачите, ми наводимо мишу, і у нас дійсно текст стає томатного кольору, і отримуємо, отримуємо ми внизу ефект підкреслення. От як тут text decoration, якраз underline. Ну і active, відповідно, коли ми клікаємо по посиланню, воно стає жовтим і, відповідно, підкресленим. Давайте пересвідчимося. Бачите, ми клікнули, воно жовте і підкреслене. Ми перейшли, відповідно, і у нас посилання наше. Так, чому не спрацювало? Бачите, перейшли, і у нас посилання стало фіолетовим. Тобто тепер браузер вже бачив, що ми клікали по посиланню, і тому тут працює вже стиль для псевдокласу Visited, тобто фіолетове і без підкреслень. От таким от чином. Ну і ще у нас є один стиль для елементу input, псевдоклас hover. Тобто, коли ми наводимо на елемент input, у нас буде застосовуватися цей стиль, тобто межа у нас буде три пікселі, сплошна лінія, тобто безперервна лінія червоного кольору. І ми наводимо і бачимо, що цей стиль також працює. Давайте подивимося на код. Як ви бачите, код нескладний. От наш селектор для body, тобто колір фону для нашого, по суті, документу буде сірий. Далі у нас псевдоклас link, visited, hover, active, ну і, відповідно, hover для нашого інпуту. Далі, відповідно, два наші елементи, посилання і input. Наступний приклад. Тут у нас теж посилання, давайте проінспектуємо їх. Як бачите, у нас три посилання: перше, друге, третє. Друге посилання у нас має атрибут клас зі значенням default link. Давайте подивимося на стиль. Відповідно, ви бачите, що тут у нас застосовується псевдоклас not. Тобто це означає, бачите, у нас селектор A, тобто у нас буде застосовуватися наш селектор до посилань, далі псевдоклас not, і далі у дужках вказується значення крапка default link. Це означає, що для всіх відповідно посилань, окрім тих, у яких є атрибут клас зі значенням default link, буде застосовуватися цей стиль. Тобто колір шрифта буде застосовуватися, колір шрифта томатний буде застосовуватися до всіх посилань, окрім тих, у яких є атрибут клас зі значенням default link. От таким чином. І тому у нас, бачите, до цього, до цього, відповідно, першого посилання у нас застосовується стиль. Тут немає атрибуту клас з default, зі значенням default link. Для цього теж застосовується, бачите, колір і для першого, і для третього томатний, тому що, знову ж таки, тут немає атрибуту клас зі значенням default link.
А для другого цей стиль не застосовується, оскільки тут є атрибут клас default link, і по суті для другого посилання у нас використовується стиль браузера за замовченням. Тобто це якраз ми бачимо приклад роботи псевдокласу not. Давайте подивимося на код. Як ви бачите, знову таки наш селектор з not. Повторюся, що це якраз означає, що для всіх, для всіх посилань, окрім от того, яке відповідає по суті такому критерію. Тобто для того, для того посилання, у якого є атрибут класу default link, цей стиль не працює. Отаким чином. Ну і відповідно для першого працює, для третього працює, а для другого не працює, оскільки якраз у ньому і є цей клас з, зі значенням default link. Далі і останній наш приклад. Відповідно, давайте проінспектуємо цю сторінку. Як ви бачите, у нас є три параграфи. Параграф з атрибутом lang. Тут значення in G B, тобто англійський Велика Британія. Далі другий параграф теж атрибут lang, значення in U S, тобто англійська Сполучені Штати. І відповідно третій параграф значення D, D, D E, тобто німецька Германія. Так? Відповідно, давайте подивимося на стилі. Ви бачите, що у нас є псевдоклас lang і у дужках en, тобто для всіх відповідно елементів, у яких є атрибут lang зі значенням en, будь-яким значенням en, так, то відповідно буде застосовуватися колір шрифта томатний. І ми бачимо, що цьому селектору відповідають два елементи. Перший параграф, тут бачите, у нас en, і другий параграф теж у нас є en, тобто мова англійська. І відповідно тому вони мають колір шрифта томатний. От таким от чином. Давайте ще подивимося швиденько на код цього прикладу. Як ви бачите, ось він, це наш селектор. Він працює для цього параграфу і для цього параграфу. Для третього він вже не спрацьовує. От таким от чином. В принципі, це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно було корисним і до наступного відео.